Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Нова сторінка історії. Доленосні рішення Верховної Ради. Плюс один. На виході з озера Донузлав затоплений ще один корабель. Відкрита агресія у Криму, вже майже 20 тисяч російських військових. Національна гвардія, курс на євроінтеграцію та звернення до Організації Об'єднаних Націй. Робочий день в парламенті видався продуктивним. Депутати прийняли ряд законопроєктів, які у буквальному сенсі відкривають нову сторінку в історії України. Про доленосні для країни рішення дивіться далі.
10-та ранку. Сесійна зала Верховної Ради України напівпорожня. Зареєстровано лише 227 народних депутатів. Пусті ряди регіоналів і комуністів. У зв'язку з цим перше, що звучить з трибуни.
Знімати зарплати з усіх депутатів, яких зараз немає в залі, які без причин прогулюють засідання Ради. В мене пропозиція, щоб весь народ знав прізвища тих депутатів, які не голосують і саботують роботу українського парламенту.
Згодом депутатів побільшало і робота почала кипіти. На порядку денному сьогодні було більше двох десятків рішень. Найголовніші серед них ті законопроекти, які допоможуть Україні вийти з кризи. Першим, що ухвалили депутати, звернення парламенту до Організації Об'єднаних Націй. Не підтримали звернення регіонали і комуністи. Свою відмову вони пояснили тим, що не хочуть звертатись по допомогу до інших країн, оскільки точно невідомо, яка ситуація в Криму.
Ми вважаємо, що якщо ми проголосуємо за відповідну заяву до Організації Об'єднаних Націй, є деякі висловлення там, які носять провокативний характер. Ми вважаємо, що такі звернення ми повинні голосувати після того, коли ми побачимо, що відбудеться в Криму.
Не підтримала колишня провладна більшість і законопроект про євроінтеграцію, однак більшість була за, рішення прийнято.
Курс на євроінтеграцію України повністю відновлений, з чим я вітаю не тільки народних депутатів, а в першу чергу весь український народ.
Найголовніше сьогодні в парламенті стало створення Національної гвардії. За відповідний законопроект проголосували 252 народних депутати. Це військовий орган, який буде створено на базі внутрішніх військ.
Крім правоохоронних функцій, які переходять новому військовому формуванню у спадщину від внутрішніх військ МВС України, на Національну гвардію пропонується покласти виконання низки інших функцій. Зокрема, у взаємодії з правоохоронними органами вони будуть брати участь в забезпеченні державної безпеки і захисті державного кордону, брати участь у припиненні терористичної діяльності, а також у діяльності знешкодження незаконних воєнізованих та збройних формувань. Вони будуть брати участь у відсічі збройної агресії проти України та ліквідації збройного конфлікту шляхом ведення воєнних бойових дій, а також виконанні завдань територіальної оборони.
Його чисельність і ряд інших уточнень депутати приймуть пізніше. Перед ухваленням рішення було багато сперечань стосовно поспішності. Однак у зв'язку з ситуацією в Криму більшість вирішила не зволікати.
На жаль, ті виклики, які стоять сьогодні перед Україною, потребують швидких і адекватних рішень. І на сьогодні прийняття такого закону і створення Національної гвардії вкрай важливе для того, щоб ми могли повноцінно забезпечити безпеку і оборону нашої держави.
Це були війська, які користувалися підтримкою всього населення. Це війська, які мали високий бойовий дух, патріотичні почуття. В 2000 році, на жаль, Національну гвардію в Україні було ліквідовано і її функції передані внутрішнім військам.
Крім усього іншого, народні обранці таємним голосуванням обрали суддів Конституційного суду та відправили на доопрацювання законопроект про реабілітацію незаконно ув'язнених. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Французького журналіста взяли у полон. У Симферополі журналісти знімали матеріал про захоплення самообороною Аксьонова складів поруч із військовою частиною. Коли розпочався штурм, пролунали два вибухи. Бійці Аксьонова протаранили паркан військової частини, після чого розпочалася стрілянина. Більшості журналістів вдалося втекти, не встиг тільки оператор французького телеканалу «Канал Плюс», якого взяли у полон. Чоловік у камуфляжі сказав, що відпустять медійника тільки після того, як їм віддадуть флешку з відеозаписом. Росія збільшує кількість військ і військової техніки в Криму. У бухті Козача у Криму вивантажено 420 солдат і значна кількість військової техніки з Росії. Про це повідомив у Фейсбук керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Міністерство оборони Росії також нарощує інтенсивність польових навчань військовослужбовців у прикордонних із Східною Україною областях. Метою навчань є відпрацювання транспортування військ залізничним і авіаційним транспортом та їх розгортання на незнайомій місцевості.
Плюс один. На виході з озера Донузлав у Чорному морі затоплений ще один корабель. Це вже четвертий за рахунком корабель. Раніше російські військові затопили списаний корабель «Очаков», а також рятувальне буксирне судно «Шахтьор». Вони належали Чорноморському флоту Російської Федерації. Затоплені судна блокують вихід із бухти для українських кораблів. Російські військові, проросійська влада, російське телебачення – і все це на українському півострові. Росія веде інформаційну війну з Україною, а професійні провокатори намагаються розв'язати бойові дії. Про ситуацію в Криму дізнавалась Яна Курченко.
Відкрита агресія де-факто і мовчання де-юро на українському півострові уже майже 20 тисяч військових і сотні одиниць російської техніки. У Криму відкрили російський канал і заблокували український.
Ну, это оккупация, оккупация со всеми вытекающими последствиями. Оккупационный режим промывает мозги жителям Крыма.
Українським військовим ставлять ультиматуми, заблокували частини і змушують прийняти російську присягу. На вулицях міст півострова професійні тітушки постійно провокують людей, а на адмінбудівлях замість українського прапору майоріє триколор.
Завозные титушки, которые с российским гражданством, задача которых дестабилизация обстановки. В этом участвуют сотрудники ГРУ Генштаба Российской Федерации, ФСБ, службы внешней разведки и так далее. Это обычная спецоперация.
Москва грає в мовчанку. На всі запитання офіційного Києва немає жодної відповіді.
Нас дивує гра в хованки. Це новий метод. Ми передали чимало нот. На окремі з них ми чекаємо відповіді. Ми очікуємо, що будуть дотримані необхідні правила спілкування між дипломатичними відомствами.
Увесь світ висловив негативне ставлення до втручання Росії у внутрішні справи України, а захоплення півострова насторожує. Європа і Америка попереджають Росію про жорстокі санкції. Однак у Білокам'яній тиша. Тим часом російські війська уже дісталися південних областей України.
Украина борется за мир в Крыму и в Европе против Путина, который развязал агрессию и который очень хочет войны и жертв. Для Путина там 1000 жертв в Крыму – это ничего, это желательный сценарий.
Аби такий сценарій не втілили у життя, у Верховній Раді звернулись до Організації Об'єднаних Націй та створили Національну гвардію. У вітчизняному МЗС продовжують переговори і сподіваються на мирне вирішення конфлікту.
Російської Федерації в Україні.
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Під час цих бесід ми
Українським військовим у Криму не солодко. З кожним днем окупація півострова посилюється. Українські частини отримують ультиматум за ультиматумом. Військові тримаються, проте перебувають у розпачі. Свої буремні будні та звернення вони знімають на відео самостійно.
Андрій – морський піхотинець у відставці. У складний час прийшов допомагати боронити державу. Паралельно проводить відеоекскурсію по військовій частині. Скаржиться, що ніякої підтримки з боку держави немає.
А в шоке от того, что нашему государству наш батальон вообще стал не нужен. Полностью. Матросов всех, офицеров кормят люди.
Люди допомагають як можуть, передають військовим харчі, домашню консервацію. Навіть рації, колючий дріт та мішки з піском куплені за кошт місцевих жителів. А ось росіяни продовжують психологічно давити на наших військових. Біля частини встановлені динаміки, з яких лунають російські новини та промови Путіна. З такою дезінформацією українські вояки просто сміються.
Вроде вчера радостная новость пришла, сказали, что договорились, что не будут больше его включать.
А ось кримським командирам не до жартів. У мережі інтернет з'явилось відеозвернення командира 204-ї бригади тактичної авіації з Бельбеку до Генштабу Збройних сил України.
Прошу вас в кратчайшие сроки принять взвешенное решение по дальнейшим действиям командирам воинских частей в случае прямой угрозы жизни личному составу, членам семей военнослужащих, гражданского населения. В случае непринятия вами соответствующих решений мы будем вынуждены действовать согласно Устава Вооруженных сил Украины, вплоть до открытия огня. При этом мы четко осознаем, что не сможем долго противостоять происходящим по количеству вооруженности, подготовке подразделений российских войск.
Українські військові залишаються вірними присязі і стоятимуть до кінця.
Тот, кто верен этой клятве, будет здесь, как и гражданский, так и военный. Нормальные ребята нас не бросают, всегда с нами. Так что морпіх вірний завжди.
Анастасія Остроушко, «Соціальна країна».
Зусилля українських військових в Криму не марні. Крим був, є і буде невід'ємною частиною України, запевнив у зверненні до військових Олександр Турчинов. Він наголосив, що військовослужбовці, які гідно несуть службу на території Кримської автономії та Севастополя, заслуговують на статус учасників бойових дій. Також пообіцяв підтримку держави.
Керівництво української держави дбатиме про соціальне та додаткове пільгове забезпечення військовослужбовців та їх родин у повному обсязі, включаючи надання гідного житла, освітніх можливостей для дітей, відповідних пенсій, інших соціальних привілеїв. Виконуючи свій конституційний обов'язок із захисту та оборони держави, ви маєте завжди пам'ятати, що батьківщина та весь український народ завжди разом з вами.
До переговорів відкриті. Україна готова до негайного відкритого діалогу з Російською Федерацією та надалі дотримуватиметься всіх своїх міжнародних зобов'язань. На цьому наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час зустрічі з президентом США Бараком Обамою в середу у Вашингтоні. Водночас він зауважив, що багато залежить від того, як Росія надалі сприйматиме Україну як партнера або підпорядковану країну. Прем'єр-міністр також подякував за виділені Україні 1 мільярд доларів кредитних гарантій для розвитку української економіки. Крим не Косово. Ситуацію в Криму не можна порівнювати з Косово. Про це заявила сьогодні канцлер Німеччини Ангела Меркель під час виступу в парламенті. Кризу на Україні, підкреслила канцлер, неможливо врегулювати військовим шляхом.
Територіальна цілісність України не може бути поставлена під сумнів. Ситуацію в південному регіоні України не можна порівнювати з прикладом Косово на Балканах. Дії Росії в Україні – це порушення основних принципів міжнародного права. Військовий шлях не може бути варіантом вирішення цього конфлікту.
Референдум у Криму, вважають політологи, фарс із заздалегідь визначеним результатом. Як не допустити проведення референдуму і чого чекати Україні від Кремля? Прогнози експертів в сюжеті Лани Маяковської.
Путін підстраховується. Референдум у Криму ініційований задля єдиної мети – подивитися, як реагуватиме світ, щоб планувати подальші дії щодо України. Політологи наголошують, є два шляхи перешкоджання проведенню референдуму. Перший – мирний – влаштувати мирний марш кримчан у суботу чи неділю у вигляді народного віча, на який прийшли б десятки, а краще сотні громадян півострова. Другий варіант – із застосуванням зброї.
Інший варіант – це мається на увазі так, відкриття вогню на ураження.
Не референдум, а фарс. Так називає політолог Володимир Фесенко поспішне проведення акту волевиявлення, який пропонують кримчанам здійснити 16 березня.
За 10 дней референдум провести невозможно. Ни о какой демократии на этом референдуме речь идти не может. Речь идет о фарсе с заранее предопределенным результатом.
На думку політолога Фесенко, Крим захопили і віддавати не будуть. Що ж до кінцевої мети Путіна – захопити кілька областей України, зокрема Одещину, Харківщину та Донбас, і створити на їх базі автономії. Крім того, в планах Кремля перешкодити проведенню президентських виборів. Експерти наголошують, в української влади є подальший план дій.
Как будет действовать Украина, известно Яценюку, ему сказал Обама, как действовать. А Обама ему сказал, как действовать, исходя из общего хода переговоров в треугольнике Брюссель, Вашингтон, Москва, ну там Берлин, наверное, тоже как отдельный
На думку Олега Тягнибока, лідера «Свободи», Путіну доведеться піти на політичний діалог.
Зважаючи на цей активний тиск міжнародної громадськості і зважаючи на ці санкції, які вже нині вводяться міжнародною спільнотою. Ви знаєте, що щодня Росія вже доволі суттєво втрачає в економічному плані, ведучи оцю абсолютно безглузду війну.
Український народ проти Кремля. Щоб зберегти територіальну цілісність України, наголошує лідер «Свободи», народ і влада сьогодні мають діяти в унісон. Лана Маяковська, Геннадій Мартиненко, «Соціальна країна».
Координаційна рада Майдану вимагає певних рішень по Криму, а саме визнати неопізнаних військових у зеленій формі терористами та провести антитерористичну операцію на території автономії. Що це? Провокація чи справжня вимога Майдану? Далі у сюжеті Валентина Ковалевського.
Рада Майдану вимагає від нової влади проведення антитерористичної операції на території Автономної Республіки Крим. Провести такі заходи, за словами Андрія Хоми, Майдан вимагає упродовж 2 днів. Відповідний ультиматум був переданий до Верховної Ради та УРНБО.
На сьогоднішній час не є визначений статус військових осіб, громадян іноземних держав, які перебувають на території України, офіційний їхній статус. Ми вимагаємо, щоб їх визнали терористами. Другим пунктом ми вимагаємо, щоб провели антитерористичну операцію.
Однак чи усвідомлює Майдан, що визнання зелених чоловічків терористами та проведення антитерористичної операції може визвати велику хвилю агресії та спровокувати початок війни?
Оголошення антитерористичної акції – це не означає ліквідація. Дається термін тим людям, закидається листівками з гелікоптерів, щоб люди, які є в військовій формі, знали, що вони незаконно перебувають. На сьогодні визнаним є і Росією, і всім світом, це є Верховна Рада України. Якщо Верховна Рада сьогодні визнає цих людей терористами, ну все ж таки щось в свідомості людей міняється.
Також Андрій Хома зазначив, що в разі невиконання цих умов Рада Майдану буде вимагати відставки секретаря Ради національної безпеки і оборони України Андрія Парубія та виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова. Однак три представника самооборони Майдану, які прибули вже після закінчення прес-конференції, назвали дану заяву провокацією.
Координаційна рада Майдану з'явилася вже після всіх подій на Майдані, коли стало зрозуміло, що Янукович пішов. І зараз ця рада намагається посіяти смуту і хочуть зробити з Майдану маніпуляційний механізм, щоб ті люди, хто залишився, втратили свою ідею.
Також Олексій Яцаєв додав, що ставити такий жорсткий ультиматум в досить складний період для країни є навіть не провокацією, а зрадою. Валентин Ковалевський, Геннадій Мартинюк, «Соціальна країна».
Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.